Пісок свіжий, значить, тут виривали яму. У цю яму скинули гуманітарну допомогу, о, а потім чимсь он сміттям намагалися її прикидати. Ось консерва одна, друга. Так, термін е, вида, е, випущено шістнадцятого п'ятого двадцять третього, термін придатності шістнадцяте п'яте двадцять шосте.
Михайло Артюх показує смітник твердих побутових відходів у селі Іванівка. Сюди викинули придатну до вжитку гуманітарну допомогу. На пакунках з борошном є маркування Всесвітньої продовольчої програми ООН.
Видно ось аж банок, скільки воно тут є борошно порозкидане. Так, це ще ж це те, що зверху, а ще ж там же внизу, що може ще щось там, крім борошна і консервів, хоча б не труп, який не прикидали.
Чоловік розповідає, дізнався про це з чату села, куди надіслали фото, проте спочатку не надав цьому значення.
Але коли повідомив мій товариш про те, що там, каже, таке, там стільки, там, каже, ну, трактором, ну, прицепів, може, два вивезли е, оцієї гуманітарної допомоги, туди е, вивантажили і її прикидали. Ну, мені вже ж тоді стало цікаво, що ну, два прицепи – це ж дуже багато.
Тоді Михайло повідомив поліції про знахідку.
Вони приїхали, провели слідчі дії, е, опитали свідка, який це бачив. Потім говорили, що їздили в сільську раду. Чи це належало у це все багатство Іванівській територіальній громаді? Я більш чим впевнений, що ні, вони, громада ніякого відношення до цього не має, бо тут усе на виду. Якщо десь було щось би заховано, то люди б знали, вони про це говорили. Так що тут, як кажуть, це з сторони звідкись привезли.
Заступниця голови сільської ради Олена Хоменко каже, офіційно жителі села до них не зверталися.
Я вперше дізналась про те, що знайшли якісь там рештки гуманітарної допомоги двадцять восьмого липня, коли вже приїхали представники поліції проводити там якісь слідчі дії. І я там була як представник сільської ради, також давала пояснення.
Вона говорить, гуманітарна допомога не має стосунку до їхньої сільради.
Ми гуманітарну допомогу не отримуємо саме продуктами харчування вже з двадцять третього року. У нас відсутні такі склади і приміщення в сільській раді. Якщо якась допомога була, то вона передавалася або на старостати, або напряму там з автомобілів роздавалась мешканцям.
Як повідомили в Головному управлінні Національної поліції в області, відомості про подію зареєстровані, наразі проводиться перевірка.
Невже це Е, Нікому було навіть раніше усю цю допомогу, яка призначалася гуманітарка для людей, віддати, передати, що в нас мало нужденних.
Ми звернулися до представників Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні, щоб дізнатися, коли на Чернігівщину надходила ця партія допомоги і кому вона призначалася. Їхню відповідь опублікуємо в наступному матеріалі. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.